Акція «Вставай, Україно», ви поїдете?
Напевно, що поїду, але я н- ще не зібрався, бо я зараз зайнятий, я на рахунок е, цього не можу нічого сказати, тому що я зараз хочу їхати відпочивати літом на море або в Карпати. І я взагалі-то не не хотів би багато говорити про е, гори, але я відпочиваю на горах і люблю
А от як вам політична ситуація? Ви опозицію підтримуєте?
опозицію. Ну, я взагалі-то більше підтримую Комуністичну партію України і партію регіонів, але опозицію теж підтримую, бо раніше вона трималася яскраво на наших, е, на нашій країні. Ну і про вибори.
А чим вам комуністична партія подобається?
Е, ну, про Комуністична партія України подобається тим, що вона е, на рахунок е, з- е, того, щоб е, дешевші ціни були, витримка в суспільстві. Ну, і я люблю курити просто <laughs> і кури.
А на що вам треба дешевші ціни?
Ну і не дешевші ціни на сигарети, на, на пиво, на, на, на водичку мінеральну. Я їду в Карпати відпочивати.